Маємо чотири медалі: два золота, срібло та бронзу. Олександр Коломієць став майстром спорту України. У Львові відбувся чемпіонат України з армреслінгу серед молоді та дорослих. Це відбіркові змагання на чемпіонат Європи та чемпіонат світу. Олександр Коломієць став абсолютним чемпіоном на праву та ліву руку у своїй ваговій категорії серед молоді, виборовши дві золоті медалі. І Олександр у нас зараз на прямому зв'язку, і маємо можливість в нього наживо запитати про те, як відбувалися змагання і підготовка. Олександр, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, наскільки ці змагання для вас є вагомими?
Ці змагання для мене є досить вагомими, адже вони є відбірковими на чемпіонат світу. Наразі вони йдуть тільки на чемпіонат світу, адже чемпіонат Європи вже проходив. Так як в зв'язку з ситуацією в нас в країні, то важко судити було про те, що коли буде відбуватися чемпіонат України, щоб був відбірковим. Але так змогли провести цей чемпіонат. Я зміг виступити, виступив доволі удачно, успішно. Я цьому дуже радий. І планую виступити на чемпіонаті світу, планую виграти.
А розкажіть, будь ласка, як відбувалася підготовка до чемпіонату України і наразі як готуєтеся до чемпіонату світу вже?
Підготовка в мене відбувалася досить активно. Я тренувався до цих змагань, адже я поставив собі таку ціль, що я повинен виконати майстра спорту України. Я хотів цього досягнути, і через то я готувався на ці змагання.
А скажіть, з яким настроєм ви збираєтеся на чемпіонат світу? Чи взагалі плануєте посісти якесь місце на п'єдесталі? Чи є шанси, скажімо так?
Взагалі, я вже раніше виступав на чемпіонатах світу і Європи. В 2021 році я їздив на чемпіонат світу в Бухарест, Румунію. Я виступав в категорії юніори. Ще тоді юніори, зараз я вже по молоді виступаю до 21 року. Я тоді посів друге і третє місце в своїй категорії. Ну, зараз я вже переходжу в свою нову категорію, вікову категорію, в старшу, вищу, більш важку, як для мене, я думаю. Ну і, звісно, я буду їхати тільки в бойовому настрої, тому що треба вести перемогу і доказати усьому світу, що Україна сама сильна і непереможна.
Ну, дякую, що доєдналися до ефіру. Ми ж бажаємо вам нових досягнень і ще раз вітаємо з перемогою.
Добре, дякую. Буду старатися.
Нагадаю, це був Олександр Коломієць, майстер спорту з армреслінгу, який представлятиме Україну на чемпіонаті світу з цього виду спорту.